Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова посилка від Володимира. Щастя нам приїхала. Да, зараз будемо її розпаковувати. Така величезна. Що в ній загадка, ніхто не знає. Тайна людства, але зараз ми її дізнаємось. Стане на одну тайну людства менше. Так що, опа! Хо-хо-хо, тут щось таємниче. Ну, давайте по традиції в бок. І потихеньку щось достаємо. А що це таке? <laughs> Смак точка ком. Це як розуміти? Ну ладно. Саме цікаве, у нас колись був магазин під домом «Смак», в який ми постійно ходили і там всяке промишляли, приклеювали ці штрих-коди від одної пропозиції більш дешевої до більш дорогої. У нас це не прокатувало, але ми надію не втрачали. Ну тоді будемо зараз і коробку тоді цю прибираємо, пакет тут, ну я не знаю, тут, мабуть, смаколики якісь. <laughs> Перший смаколик — це панденяче м'ясо та бамбук. Так що ось він. Бачите, яка панда. Пінгвін. Касатку можна зробити. І така ось панда. Круто. Три в одному, он прям треба ж переклад для всього цього, он, бачите. А то ж не зрозуміло, що це таке. Он для особо одаренных кацапів, походу, три в одному. Отож, оце три в одному вони ж не зрозуміють. Це треба для них окремо таке. Да. Ну що, тут є українське, вон, дрібні деталі, обережно. Так що, круто, круто, круто. Пандочка. Так, говорять, в нових наборах Сіті буде червона панда. Так що, у нас є вже біла. Обана! Доктор Стрендж. <laughs> Полібег. Вон, дивіться, який класний Тоні Старк. Да, мені цей костюм дуже подобається, такий я в коміксах коли читав. Да, дивіться, вон тут діорама така, вон міні-будівлі, які видно снаружи. Вон фляга фіолетова. Саме цікаве, що це голова мініфігурки і Доктор Стрендж. Взагалі круто. Як ми пам'ятаємо, це одна фігурка, це друга фігурка. Типу, у плаща є свій разум, він як мініфігурка. Він розумний. О, ну нарешті. Да, смак і Харібо з динозаврами. Дивіться, тут є стигозавр, птеродактиль. Це хто такий?
Щось, це непонятно, яка там. Брикет. Ні, хай не лежать. Бо я поки хворію, потім з'їм. О, да! Оці мої найкращі, найлюб-, найулюбленіші полібеги. Це новоріч... Ой, це... Це лі... як, не різдвяний літній фанпак від Віпа. Да, тут є вудка, вон куча риби всякої. Вон шапка Діда Мороза. Ой, пробачте, Санта-Клауса, щось я не можу. Колись мене відпустить, це, що перше в голову лізе. Ого! Дивіться, хромована якась кулька. Нічого собі, вона в прямому смислі майже. Вон синя пальма, вон є краб. Оцей, як він називається, сачок підсака, щоб зловити цього краба. Корали. Папуга український. Слава Україні! Пишіть відповідь, а то я знаю, ви дивитесь, но мовчите. О, змія темна, темно-синя. О, кролик іграшка. Що тут є? Є для пальми деталі чи пеньки. М'ячиків багато, якісь водяні штуки, аксесуари, щоб не втопитися на берегу моря чи океана. Так. Вон дивіться, яка парасолька. І що тут у нас? Давайте. Тут у нас є піца, риба, ще червоний краб, капелюхи, ще риб, морозиво є. Що тут є? Полум'я, зірочки, пляшки. Є, є, є деталі для цих весел. Ну, о, тут є доска для серфінгу. Вон де дерева, вон дивіться, принтовані. Прям набір мрії. Це прям круто. Ще Харібо. Моя резина, моя улюбленіша резина. Дивіться. Це як там казав хтось мені. Я ще не знав про таке їхнє існування, таку упаковку, що вони так асимілюють себе. Бачите, Харібо з лакрицею. Що мене хтось поїв і всі сказали, що це як на смак, як резина. І ось вони, дивіться, навіть не стісняється смак резини. Показують ці гуми.
Так що ось отак от воно. Мені подобається, це наче у фінів національний продукт. Так. Так, довгоочікувані картки покемонів. <laughs> О, да. О, да, зараз ми подивимось на них. Так, це Алаказам. Ого, який він плотний. Чарізард. Віглітаф. Віглітаф E X. Еріка Invasions. Вау. Дивіться, яка, яка краля. Чарміліон. У мене такого немає. Оцих двох у мене немає. Мені ось дуже цікаво, он можете побачити, ось оцих от вортотлів прям геть видно якісь полоси. Вон, бачите? І це ж, ну, типу, брак, але це не брак. Це ж такі вони і друкуються. Вже не перший вортотл. І в відосах дивився у людей тупо такі вортотли. Я не знаю, це так, це так задумано. О, Псідак, якого ми протринкали, і він знову повернувся. Карайдон Єкс. О, для Полдея жука. Це я Володимиру купляв, міняв, йому відправив, він обратно мені прислав. Ну, прикол. Ще полдеївський Сагоро якийсь. О! Дивіться, дивіться, Фламінго. Ну, фламінго також якісь такі ось блоками порізане якісь. О, лялечка. Дивіться, яка лялечка, як вона блищить. О, Кваксвелл. Фал... Фалкнер. Клевел. І Forretress E X. Дивіться, який він крутий. І куча всяких реверсів. У них аж дві. Obsidian Flame. Багато. Палдивських он. Мю. А, де, де тут Мю? Мені наче треба був. Окуляри, наче мені треба були такі. Це ми вже майже все зібрали. Два кілечка. О! Нарешті. І в мене нарешті, походу, три оцих не хватало, наче. І, походу, у мене повністю зібраний сет. Гіп-гіп, ура! Дякую, Володимир. Гіп-гіп, ура! Ще окуляри. Ратікейти, ще окуляри.
Я просив одні окуляри, ну хто, хто ж мене слухає? Вони самі лізуть, да? І таємничі енергії, які люди продають по вісімдесят гривень, я продаю за двадцять, там щось, двадцять, тридцять, дивіться, яка. Ніхто не купляє. Зато по вісімдесят гривень бачив, як люди виставляють лоти, потім закреслюють їх. Всі їх розкупляють, я не розумію, що з вами не так. Люди олігархи чи що? Оце дуже крута карточка, якщо чесно. Покемон Сві, Торкал, Тарантула, Ріолу, Магнетон, Клавідзер, Мовшолт, Крокалор, Форетрес. Дивіться, які класні картки. Цей покемон на шпагат хоче сісти. Але яйця поб'є своє, коли сяде на шпагат. Дуже гарні, красиві картки. Гаріардос голографічний, дивіться. Ну це прям круто. Велике дякую. Аж підскакує, чесно підскакує. Можете почути. Не почуєте. І ще. Так, це смак ми прибираємо. У нас є ще пакет, пакет в пакеті. Да. І тут у нас. Ну, я показував Володимиру, але я не думав, що він замутиться. А це ось. Та-дан-дан-дан-дан. Тут, да. Я не показав тут ці збірні мініфігурки. Ну, зараз ми глянемо. Хоба! І це нові мініфігурки. Відьма? З посохом фараона. Нічого собі. А тут то така. От я не знаю, це, походу, він зібрав. Вже це, типа, наче стара відьма така. Але в мене повноцінне не було цього капелюха. Ось такі, ого. Це прям крута дуже кофта. Вона так переливається, сіра, і дивіться, які. <laughs> Волосся таке, як у Мерлін Монро. І морда така, ну прям крутий принт. Ніжки такі і гаєчний ключ. Обана, а це що таке? Срань. Що це, блядь, таке? Що це таке, блядь? Хуй зис. Що це таке? Хто шарить? Напишіть мені, будь ласка. Це Лего. <laughs> Дивіться, яка кофта європейська. Не знаю, тільки з Європи. Дивіться, яка вона розмальована. Ого. Ого. А ну.
Вау. Вау! Волосся рожеве, дивіться. Крилушки такі. Ну, прям круть. Ну це хто ти такий, блядь? Ще таке око одно. Там, как там? У моего мо Шиндеру, да? Вот это. Ну, ну круто, круто. Ну, шок. Я навіть не знаю, що це таке, якщо чесно. Я, ну, може, шарю за що, ну, за таке я не шарю. Так, давайте далі. Далі у нас отакий, ой-ой-ой, рокер. З ірокезом помаранчевим, дивіться. Музична станція, двохколірні штани з двох видів пластику, бачите. Вон така кофта музикальна, обличчя таке. Він потіє, чи він за щось переживає, що його спалять на чомусь на гарячому. Так, ось така знову така ж кофта. У дівчинки, дивіться, яка вона крута. Це волосся Герміони в шапці, наче так. Ось така класна маска, ну, у нього, дивіться. І принт з одної сторони, шок. Це шок-контент. І сноуборд. Вау. Ніжки такі маленькі, чорні. І китайський новорічний хлопчик з годом дракона. Бачите? Тут дракон, ніжки такі, як серфінгіста чи когось там. І ось такі у нього волосся, чистий китаєць. І амулет дракона на вдачу. Бачите, щоб відганяти злих духів. Тут такий дракон, тут такий дракон. І на спині у нього ось такі полоски. Ну, це круто, круто. Так, цих кінтів ховаємо. І так, оцих я не закрив. Чик-чик-чик-чик. Пах-пах. І тут у нас три. І причому найкрутіші. Та й ті круті. Перший у нас є якийсь пірат, чи навіть, ну да, пірат, якийсь відносно. Схожий на цього якогось британського кавільєра, чи когось, хто він там на кораблі плавав. Але більше схожий на пірата, наче б на пірата. Так, дивіться, такий принт співпадає все у нього тут. Таке обличчя веселе, він бахнув рома, що у нього ззаді нічого немає. Це унікально. Зараз уже, щоб одного Обличні эти, голови з одним принтом обличчя були, це вже якась рідкість. Отака хвостик у нього. Прям ще мушкет йому дати, то я б взагалі подумав, що це британський якийсь там, чи іспанський, ну, наче британський. Ось дивіться, яка шпага у нього. Індійська якась, схожа на то, чи іспанський. Ну, щось такого. Далі у нас якась дама. Дивіться, волоси які прикольні. Світло-фіолетові чи лавандові. Так, дивіться, яка у нього кожанка. І які круті штани з наліпками, дивіться. Вау. Подерті штанини, це від Versace за п'ять тисяч доларів штани. Ну, чи вона сама модельєр? Чи може це сама Антоніо Версаче, чи яка там? Її. Коротше, з дому Версаче. Хто його знає. Ну, виглядає модною. Так що. І останній, найкрутіша фігурка рицаря. Щит рицарський з цим, з левом, який стоїть на задніх это, ногах та танцює. Так виставив руку, так тиц, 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 тиц. Так. На танцполі танцює. І тут он у нього на рицарському емблемі те, те ж саме ніжки у нього. Шолом лицарський, лук крутезний. І дивіться, який орнамент на спині у нього. Трохи якась грязюка і такий орнамент. Взагалі топ. Велике дякую за подарунки, за посилочку. Да, неочікувано, негадано, дуже приємно. Особливо, воно, дивіться, скільки мініфігурок. За солодощі взагалі респект. За оп-оп. Картки. Да, за Лего. <laughs> Давайте коробочку цю покладу. Типа більше, ніж очікувалось. Да, тут дивіться, скільки багато. Да, велике дякую, я щасливий. Тепер можна далі хворіти і лікуватися щасливим. То думав, помру і нещасливим, а так уже помру щасливим. Так що ще раз дякую, Володимир. До нових зустрічей. Пока-пока.